І так, <clears throat> бум-зум.
Знаешь, как можно, Трофим? Можно, чтобы ты прыгнул к нам, и мы полетели втроем на это, на твою миссию.
Одна з небагатьох стратегій, яка дозволяє водіям ФОК дуже ефективно вести вогонь по мішеням.
Ты чтобы был в нашем корабле. Чего?
Как обратно, блядь.
Значить, зараз покажу, який
Чего так брезгуешь?
Потому что тут один маневренный корабль нужен.
цікавий маневр використав водій Мустанга П-51 після того, як побачив мій заход на себе.
Да, у меня времени. Трофим будет с пистолетом стрелять, пятерка, блядь.
І, до речі, якби я не помітив його цей маневр, він би з таких двох-трьох моїх заходів, він би вже в мене зміг би стріляти.
Трофим с пистолетом будет стрелять. Грасер, полетели на этот, на ту миссию.
Значить, дивіться уважно.
Куда?
Зараз я помічу
Куда полетели?
Пайра 5.
літак, який відходить, ну, тільки що злетівши літак, який відходить від дрома.
Блядь, опять Пайра 5, нахуй.
Там все миссии.
Зараз, зараз, зараз.
Ватра. Пайра 5, спутник Ватра.
Ось десь з цього моменту на фоні ліса я помітив ось. Я помітив літак. І потихеньку розвертаюся, так, щоб зайняти позицію
Выбери.
О, вот этого десантного инопланетного, там вооружение сильное.
над ним зверху. Звісно, що перевів літак в бездимний режим, щоб мене було менш помітно в небі, щоб не було шлейфа за мною.
Две пятерки. Ну, попадешь, то, блядь.
От, і дивлюсь, куди, в яку сторону він іде, і
Уже понял.
Нет, по-моему, блядь, еще там добавочное что-то еще.
потихеньку довертаю. Ідеальний захід, коли літак проходить піді мною або поруч піді мною і переворотом сплітом вниз, прибравши газ, строїм траєкторію заходу таку, щоб потім його не доганять, щоб вийти на дистанцію стрільби десь зразу, ну, наприкінці пікірування.
По-моему, 4 пятерки. Да, 4 пятерки. Две, блядь, баллистика, пулеметы и два лазерных. 4 пятерки. Блядь, не, по-моему, четверка. Да, две четверки, блядь, баллистика и две четверки энергетика.
Ось дивіться, перевернувся я і пішов за ним. Пішов, пішов, пішов. Ось він зараз вийде з лісу.
Ну, он слабенький, бля, он не маневренный.
Ось він вийшов з лісу.
Я это уже понял.
У него, по-моему, ловушка против ракеты.
Значить, ще один момент. Я намагаюсь трошки піднирнути під нього. Ну так, вирівнять висоту, що ось в цей момент він мене побачив, бачите, і починає відвертати.
Вот мне придется биться с тем гусем, которого мы били, а вот он не слаб.
Він дуже грамотний маневр зробив, дивіться. Він вивернув під мене.
Не, нихуя не так. Две пятерки и две двойки, по-моему, там.
Я ж, для того, щоб зберегти швидкість, бо швидкість — це наше все, я пішов прямо.
Ну, похуй.
Але <clears throat> після нашого розходу, дивіться, яка мала дистанція між нами. Він майже доганяє мене. І мене це здивувало, як він підвернув під мене, і вже він зі мною валить в одному напрямку, і ще й на такій короткій дистанції. Ну, слава Богу, що в мене швидкості хватало. Я виходжу вверх, розриваю дистанцію, до речі, вверх не лізу, просто розриваю дистанцію, щоб він не зміг стріляти. Коли він втратив надію мене наздогнати, <clears throat> він відвертає, ну і, звісно, я повторюю захід на нього.
Бывает.
Дивіться уважно. З другого заходу я подивлюсь, що він робить, що між нами така маленька дистанція була після моєї атаки.
Короче, все осталось, я нормально.
Ось він відвернув. Бачите, тут вже я не економлю швидкість, я через верх розвертаю, щоб максимальна висота в мене була з можливих.
Ну, дал холеры такой, блядь, добрячий.
Тобто я витрачаю свою енергію на висоту.
У меня, блядь, на среднем тут дебила нет.
І далі я вже без швидкості, але високо, я рухаюсь в його сторону і буду зараз намагатись построїти ще один захід. Дивіться, він рухається справа наліво. Я пологим пікіруванням строю свій захід так, щоб зайти ззаді з шести.
Я думаю, кто мне всадил, блин?
Не в бік, не в голову.
Медведь.
тобто в лобову, заходжу ось на нього. Він бачить мене, звісно, що він бачить мене.
Да, медведь.
Він же мене не втрачав з виду в цей час. Дивіться, ось він повертає ліворуч, причому настільки різко, що я не можу довернути. Я йду прямо, а він, дивіться, він як відвернув, зразу розвернувся і піднирює під мене.
Кстати, фрикир, вот это вот, блядь, вертение башкой очень сильно отвлекает прицеливание.
Зразу ж, бачите? Тобто він зі мною зберігає напрямок руху.
Потому что тут перекрестие, блядь, практически не видно.
То я вже свій напрямок руху скривив так, щоб він не оказався зі мною на одній лінії.
Когда ты немножечко головой поворачиваешь, ты потом, блядь, взглядом теряешь прицел.
Отакий хитрий маневр. Тобто дивіться уважно. Бумзумери, коли ви проатакували ціль і вона підвертає під вас, а потім
Твою мать, они с этими, с дисторшенами летают.
А, ну все тогда, блядь.
різко опиняється з вами на одному напрямку, це дуже-дуже такий
Понял, выбил мне сразу щит. Один одно попадание, щит потух.
Да нет. Это просто у тебя щит, не
Дисторшн?
серйозний момент, бо
пизду. Это не дисторшн.
Не-не-не-не-не, синий прилетел этот снаряд.
Мустанг може отримати вогневе рішення досить-досить швидко.
А, ну дисторшн.
А ще як у вас запас скорості невеликий, швидкості, то можна і тут і лапті склеїть свої.
Ну, короче, это страшная хуйня, тоже дисбаланс лютый, блядь. Вот это F8C Lightning, они ставили дисторшн и просто выключаешь, блядь, и этот самолет, там, и все.
Отакий хитрий засранець Мустанг попався нам. Ну, забігаючи наперед, зразу скажу, що мені не вдалося його вбити.
Блядь, три самолета.
Я дві-три спроби я зробив, поняв, що дядько дуже серйозний, що він так просто не дасться.
А там, блядь, чтобы ребут, блядь, перезагрузка системы 30 секунд, блядь. Вот за 30 секунд там не только медведь, еще и кабы, блядь.
От. А ще як в Діскорді докричиться, ще хтось прийде на допомогу і прийде на допомогу не знизу, а зверху,
Раньше мы прилетели, нет еще ничем.
5 гигаметров.
то мені тут точно буде вже хана. То я його кинув і пішов по своїх питаннях далі.
Выебут все по кругу, блядь. Да, надо трапу.
А, задание сорвалось, все.
Всё, пизда, блядь.
Пиздец.
Лучше синица в руках, чем журавель в ногах.
И, блядь, и прилетела ракета как раз в меня.
Всем хуй в жопе, блядь.
Ах, жаль, конечно.
Все, убили.